Музей «Ідея нації» відкрили в етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові поблизу Тернополя. Тут відвідувачі можуть побачити артефакти сучасної війни. Музей створений дванадцятою бригадою ен ге у «Азов» і благодійним фондом «Покрова». Детальніше про експонати розповіла Терену директорка благодійного фонду «Покрова» Любов Вовк.
Розпочав він свою роботу ще в лютому з такої виставки артефактів війни, а зараз дуже видозмінюється, наповнюється інтерактивом, наповнюється новими цікавими експонатами, які показують людям сучасну війну, нашу сучасну боротьбу та доблесть наших військових.
Відвідувачі музею можуть побачити форму російських військових, дрони, систему РЕБ, багато інтерактивних експонатів, серед яких планшети, що показують варіанти роботи розвідувального дрону і еф пі ві-дрону, симулятор дрона.
Найціннішим експонатом для нас тут є шасі, це колесо від величезного безпілотника «Охотнік». Тобто воно нам дає розуміння, наскільки величезний цей безпілотник, який несе на собі ракети, власне, які ціляться по наших цивільних містах. Таких літаків, безпілотників у Росії було лише чотири прототипа, і зараз уже залишилося три.
Також у музеї представлені світлини з життя різних підрозділів дванадцятої бригади ен ге у «Азов».
Маємо також е, такий цікавий експонат, яким дуже пишаємося. Це наш манекен, е, на якому є одяг азовців, які воювали в Серебрянському лісі. І дуже пишаємося тим, що в нас є бронежилет е, відомого українського актора, який служить в Азові, е, Олександра Лаптія, його позивний «Сей». Він став прототипом «Сталкер два», і він озвучував цю гру, а також рухи стали якби прототипом цього героя.
Музей «Ідея нації» продовжує розвиватись. У майбутньому тут планують зробити ку ар-код з детальним описом експонатів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.